Вітаю! Я Лана Точій і зараз ми побачимо, чим живе берестечківська громада. Ходімо! Про історію міста, волонтерську діяльність та комунальні служби нам розкажуть жителі громади. Зак Анатолійович, приймайте гостей. Добрий день, розкажіть нам про створення цього музею, це дуже гарно. Так що в клубі у вас є частинка музейних експонатів. Музей у нас створений вже давно, поміняв декілька приміщень, знаходився і в окремому приміщенні. Потім його продали разом з експонатами. Потім знаходився в приміщенні міської ради. Потім перевели сюди, тут зробили ремонт. з'явилося появилося вже три зали. Починається від періоду неоліту і закінчується експозиція музею антитерористичної операції і російсько-українською війною. Вже є сучасні експонати, трофейні речі, які були взяті, привезені з фронту. Розкажіть найцікавіші і найстаріші експонати ну, які є. Вдалося зберегти мати? зуби мамута, Покажіть найдавніші експонати отам. От Знаходяться зуби мамонта, які знайдені на нашій території. Ну і в вітрині знаходяться речі знаядя праці, зброя і інші речі від періоду неволіту, які знайдені також на нашій території. Дитячі малюнки, ну і от там наші речі наших вояків, шеврони, особисті речі, все, що прилітало з російської сторони. Виставка робилася до дня до покрови, до Збройних сил і як кажуть, до, ну на до, як кажуть, на цих на три свята зразу. Які ви вважаєте, що для вашого музею від він є на найбільшу цінність несе? Ну, ми розуміємо, що воно всі все потрібне, все цінні, цінні всі мають якась свою якусь цінність. Ну, цінність не фінансово, а історичну. Як історичну і якусь духовну є. У нас цехова книга Шевського цеху, досить давня, місто Берестечко, де вписувалися туди, хто вступав в цех, так як Берестечко славилося своїми ремісниками. Тут шили чоботи, витяжки або валкованці. Отам вони знаходяться. Там такі, є так, і так, дитячі, і жіночі, і чоловічі, різних, як кажуть. Фасонів, чобіт шився з одного куска шкіри. Берестечко славилося своїми чобітьми. Їх возили в навколишні ринки, базари, продавати, торгувати. Також шили жіночі черевики, чоловічі туфлі, паляреси. От. Тут частина містянської світлиці, також вон, цікавий експонат, грамофон Колумбія. Такі мало де можна побачити на той час на початок двадцятого століття передова техніка. Труба грамофону знаходиться всередині. Привезений першими іммігрантами, які виїхали Сполучені Штати Америки з Берестечка. Там попрацювали, зібравши якусь суму грошей, вернулися сюди. Привезли з собою грамофон, декілька пластинок. Пластинки в основному на російській мові і декілька є на українській мові. А той що, час працював він не працюючи. В нього зламані обидві пружини, на яких він який працював, і Даний час реставрувати його ну, поки що немає можливості, бо це треба ввести десь механізм в Київ або ще куди-небудь далі. Розкажіть якось про відвідувачів: чи приїжджають наші школяри, школярі нашої Волинської області до вас, чи є іноземці? Яка в основному якби, до вас приїжджає? Така основна аудиторія – школярі. І наші люди з України, ну місцеві виходить. Ну є ж іноземці. часом буває з Сполучених Штатів, буває з Ізраїлю. Приїжджають, коли от, наприклад, в Умані от, там їхні свято відзначається, то вони приїжджають сюди, але то два-дві-три ну, групи. Але зараз у зв'язку з війною, ну можливо, така екскурсійна діяльність не, не сильно розвинена, але є виставки, і коли, наприклад, нема таких, як кажуть, сильних оцих повітряних тривог, школи нашої громади всі повідомлені і можуть в будь-який час приїхати на екскурсію І з Волинської області теж, так? І в музеї, і, і по місту. Щас, є третій, третій зал, зал тут. Експозиція по Першій світовій війні, Сейф Волинського полку, який возився на возі, привезений з Петрограду двома братами-земляками, які були з Берестечка і під час революції вирішили собі прихватити отакий сувенір додому невеличкий. Далі Друга світова війна і українська повстанська армія УПА. Реконструкція форми вояка УПА, реконструкція форми німецького льотчика. Листівки оригінальні з повстанських бідонів, які закопувалися в лісі. Потім, вже в даний час, можна сказати, в наші часи не так давно знайдені. Три або чотири роки тому листівки надруковані на такому неякісному папері, можливо, у верточному. Ну і до сих пір вони є актуальними. актуальними так. Ворог той самий, і листівка мога. Він хоч і 70 і 80 років, але листівка не втратила своєї актуальності. Далі експозиція по Майдану. Тут е, речі протестувальників, речі трофейні, Беркута, міліції, е, Гаї, ну, все, що можна було захопити. Е, також там творчість така майданівська, от казка є така розмальована. Е, також тут. Жилетка медика, які надавали допомогу, чи пробували надавати першим, перші по кому стріляли, то вони, в принципі, там, як вони казали, медики вже не було кому надавати допомогу, бо вбили їх в принципі, на смен зразу. Okay. Також керівник підрозділу Сашко Білий Олександр Музичко, і далі частина експозиції присвячена АТО. Часом експозиція буде доповнюватися, буде більш компактніше. В експонатів є досить багато, всі не поміщаються в постійну експозицію, то використовується на тимчасових виставках, які проводяться час від часу музеї. Ну, крім того, там міська рада замовила 10 вітрин, їх треба буде доробити, і вже на 10 вітрин, можна сказати, можна більше розмістити матеріалу. Ще є фонди в музею, а там, де зберігаються експонати, які потім доповнюють нашу експозицію. Скажіть, будь ласка, як у вас зорганізувалося волонтерство? Як цей центр створився? Чия це була ідея, і все ж таки, як ви справилися з цим? Ну, ідея була, це люди самі почали з першої дні війни до нас приносити продукти. А ми їх, звісно, зразу пакували, відправляли до Луцька, серце патріота, а потім почали вже відправляти на передову прямо хлопцям. Люди несли дуже багато всього. Трошки нам і возили, і з наших закладів культури, центру культури зі сіл привозили. Ну, а Ми вже тут пакували, і що куди кому треба. було. Старалися за допомогою наших хлопців, які на передову їздили. Ми відправили багато, може їх. 28, може більше. Далі почали купляти і теплі речі, і хліб, печиво, і все, все, все. На сьогоднішній день люди ще залишаються якби підтримувати. Так, бачів. зараз теж приносять люди. Ну не такі кількості, як раніше, але теж є, відправляємо. Теж за потреби хлопцям. А скільки є, виходить, на сьогоднішній день у вас переселенців? Чи приходять ще за допомогою, ще просять підтримки, чи вже якось Приходять, самостійно? Ну, Вже багато дуже поїхало, але ще є ті, що залишилися, живуть по селах трошки, в училищі живуть, Приходять сьогодні навіть були. В гуртожитку вас так вже? Так, гуртожитку. Угу. Сьогодні було дві жіночки, я їм дав тут а... трошки продуктів, крупи якісь є в нас якісь кофти дивилися, теплі вже теж отаке. Є ще ще громада тримається і старається підтримати. Допомагаємо чим можемо. Добренько, дякуємо. Ми знаходимося, в центр надання соціальних послуг, відділення стаціонарного догляду для постійного проживання. Перебуває тут 45 осіб. Це інваліди і одинокі пристарі. З них 16 осіб внутрішньо переміщені особи з Донецької області, Краматорського району, також з такого територіального центру. Це крило нас, тут такі люди, а тамте крило у нас внутрішньопереміщення, але і також і такі є. Угу. І Як вони в вас оселилися? Що вони говорять? Як їх прийняли? Прийняли. Ну я думаю, що ми їх прийняли добре. Трошки такий був. Ну та як переселені люди, такий важкий контингент, але наразі вони є послушні. Ну і спитаємо їх. Я думаю, що їм тут дуже сподобалось. Назад вони їхати не хочуть. Ага. Це вони теж з якогось центру, так, так? До вас переїхали? Так, Донецької області, Краматорський район з Олександрівської селищної ради такий. Це mm -hmm. теж, теж такий да, стаціонарне. Дев'ять чоловік поїхало в Володимир Волинськ лютниче, а шістнадцять-сімнадцять ми прийняли. Одну людину вже поховали, померла людина, тут на це Не мав нікого з родичів, ми зв'язувалися, тут похоронили на кладовищі okay. наші. А ну тут такі наші тільки всякі Ваше mm -hmm. mm -hmm. життя. Життя таке наше буде. Не? І покажемо малюночки підопічно. Ми йому виготовили таку збірочку. Yeah. Добрий день. Це цей підопічний. Добрий день доброго дня, пане Юрію. Як все маєте? Маленько. Маленько, на слава Богу. Добре, тримайтеся. Маю це Така спеціальна художня робота. Ми зробили виставочку художню. Такі є. І музиканти є в нас, і, і всякі є. Ну що йдемо туди, а демонстрія? Там більше сітнього переміщення. Так, так. – щиро дякуємо. Дякую. дякую. Тут ще немає таких ремонтів, бо нам його недавно дали. Ага. Планували ремонт, почалася війна, приїхали. і так то ми такий косметичний ремонт зробили. Багато лежачих і мобіліт, ми так хочуть спілкувати, бо так люди, як в цьому за нас біжає пошту роками. Нам так допомагає. Ми пишемо заявки, що ми потребуємо, ну, бо ж не все mm -hmm. можемо охопити, наша громада, бо ж до 16 людей так здається, то кошти добре йдуть. Ви звідки приїхали. Донецькій області. І як вам тут нас? Добре, дуже. Добре приймають. Назад хочете їхати? Ні. Чи нема куди? Не хочете. І не хочу, хоч би було, куди не хочу. Наші волонтери Юрій Глинський, Сергій стрілець. Трошки осторій ну, про ну, хлопці, як лісов добиралися. Кожен, кожен, ко, ко, кожен раз свої якісь нюанси є. І то їдемо, не пускають, бо треба спецперепустки, але ми своїми силами розумом, трохи як можна сказати, кмітливістю. кмітливістю, шахрайством трохи таке, трохи себе обманемо, трохи їх обманемо та їдемо. Тобі їздили до ваших хлопців, які на передовій, щоб провести так. їм все, що потрібно. Донецька область. От останній останнім ми е, дуже великі такі гаки робимо через Харків на Донеччину. І То був е, тільки недавно деокупований е, Ізюм, Куп'янськ. Всюди, вроді би, пускали через дві неділі е, їдемо, а там вже говорять спецперепуски або е, лист від е, мера. Ізюма, то нас не хотіли пускати, то ми сіли, сідали на хвости до військових і вони нас якби в конвоєм проводили. Mm -hmm. вот. Але хлопці не їхали прямо туди, куди нам треба. то… Проїхали десь кілометрів 30, вони поїхали на позиції. Через два кілометри нас знов зупиняють поліція і каже, що далі ви не можете. Ми знову до військових. От таке. І, і, волонтерите, і волонтерите, і працюєте? Так. Так, так. так а так. що потрібно найбільше зараз, хлопцям? Що зараз просять? Саме більше тепло потрібно. Тепло, генератори. Зараз організували е бліндажні свічки. Угу. Вот. Не замовили, привезли з Сумської області 4700 баночок, які колись робились ще до війни робилися на фарбу для Росії. А зараз нам просто їх віддали, каже, самовивоз, забирайте, 4700 банок. Отаких вони якраз то, що потрібно нам для цих вперемилі. Наша Наталя, як то її фамілія, тата організувала збірше недопалок, недогарок і свічок з церквів. І вже певно банок 400 вони зробили. Люди з Хмельницького, наші парафіяни, ну в Кутрові вони ж ну, баба в них в Кутрові, то вони зараз в них четверо дітей, вони в Польщі живуть. Угу. І нам, я не знаю, вони, нам певно кілограм двісті парафіну. В мішках гранульований, все він дуже швидко топиться, плавиться. То вже ну на цих вихідних пану 400 свічок вже зробили. Які І поїдуть теж будуть вести, буд, будуть горіти хлопців. Так то їм саме більше то зараз потрібно генератори, свічки, термобілизна. Шкарпетки теплі, розкажіть, що зараз так. тут робите? — А зараз ми переселяємо нашу е, поліклініку, ну, а вон є, можна зайти зуетки, подивитися, що, що робити, тут що, що, що робиться. Багато роботи прибавилось, скажімо так, до, після того, як було повномасштабне вторгнення, і до вас поїхали внутрішньопереміщені особи. Як ви справилися? Чи вистачило вам ресурсу того, що у вас було? І скільки ви прийняли взагалі внутрішньопереміщених осіб? Ну, я думаю, ми справились досить непогано. Дівчата мої працювали на, на вищому рівні, оскільки в нас навіть деякі дні досягали робочого часу і до 22-ї години вечора. Наша громада прийняла. На нашу громаду це така нормальна кількість близько 600 чоловік внутрішньо переміщених mm -hmm. осіб. Але Богу дякувати, зараз вже їх немає. Ну, кількість зменшилась до мінімуму 5-6 чоловік. День, але день, так, ну в день. Так було важко, але саме головне на той час ми, знаєте, керувалися тим, щоб прийняти як більшу кількість переміщених осіб за один день, щоб не було такого, що по два, по три, по чотири дні стояли люди. То що. Вони також потребували якоїсь допомоги. Ну, прийняли всіх. Складно, не складно. Головне, щоб якось трошки тихіше було, і був у нас мир. А з іншою роботою все влагоджується? Все ну наразі так. Спочатку перших два місяці, можливо, бачите, була прийнята постанова про припинення сроків надання адміністративних послуг. Зараз вже більш-менш все відновлено, тому основні послуги такі, як надання. Послуги в адміністративного соціального характеру з реєстрації місця проживання з реєстрації права власності зараз наразі гарно надаються. Люди приходять, ну ви Як наразі бачите, зараз, у нас навіть приходять люди, намагаємось прийняти всіх. Чи готові ви до критичних якби таких енергоносіїв, якщо, не дай Бог, щось прилетить, щоб швидко якби, від переключитися і мати все ж таки електроенергію? Чи готова ваша громада? Як ви до цього готуєтесь? Всі навчальні заклади мають автономні джерела живлення на випадок цього міська рада теж буде працювати, буде управляти громадою? теж є автономні джерела живлення. Завершується роботи по встановлення генератора в водонапірній станції наші, водозаборі. Так що готуємося. Ну, люди теж приватний сектор, всі, всі на щось розраховуються. Українці ж вони ж люди такі помірковані, запасливі, вони ніхто не. До критична інфраструктура у вас буде працювати, ви Я захистачі... думаю, що буде працювати. Хотілося ще спитати взагалі от з початком війни, таке повномасштабного вторгнення, як ваша громада зорганізувалася? Як згрупувалася, як волонтерила? Чим могла допомогти? От які були вас настрої? Адже ви такий край саме козацтва? Настрої були як всі в Україні, які ж були настрої патріотичні, відправляли людей на фронт наших хлопців. От. Відправляли зараз ми. Тримуємо з ними постійний зв'язок. У нас працює волонтерський центр, створений фонд підтримки волонтерства. От. Що необхідне, закуповуємо От недавно. Ну, такий один штрих, тільки що наші, наші працівники культури, наш ансамбль є тут такий заслужений в нас. Об'їхав всі, 21 громаду, 21 село дав концерт. До Дня Незалежності зібрали ми 175 тисяч гривень, купили генератори, відправили, відправили на передову. Зараз бліндажа хлопці освітлюють бліндажі нашими генераторами. організоване Зараз виготовлення буржуйок. От, Відправляємо буржуйки на, на передову. Ми майже з усіма маємо постійний зв'язок. В телефонному режимі я з багатьма розмовляю. От мене в неділя такий день для спілкування, для спілкування з фронтовиками нашими. От. Бувало таке, що в хтось загубиться, ми не знаємо, де він служив, і батьки не знають, а потім з'являється тут значить наступний рейс, тільки туди вже в ту частину, де служить, цей що Тільки отак недавно було з з прикордонниками нашими. То навіть командир дзвонив, дякував. Як Знаєте, про кожного і підтримуєте? Ну, не, не можна сказати про кожного, бо їх дуже багато служить в нашій громаді, От, як на нашу громаду. То кожного ми не знаємо. Но більшість знаємо. І тим, хто треба, знаємо. Знаємо, хто де, в якому госпіталі лежить, яку підтримку треба. От. Як рідні хочуть їхати, провідувати, ми обов'язково. Ну, Даємо якусь матеріальну допомогу. От недавно наші хлопці заїжджали. Там мати біля сидить, біля, біля свого сина, який втратив ноги. От. Ну таке, зворушливо було зустріч. І так. Ну, так і живемо всі. Навчальні заклади працюють в змішаній формі навчання, всіх навчальних закладів. Обладнання сховища, всі, як я вже казав, на автономному мають автономні режими джерела живлення. Перевели в цьому році два дитячих садочки, поставили котли на тверде опалення. Сьогодні ремонтуємо дороги, по Берестечку будете їхати, побачити, працює багато техніки. От, ДПМК-10, така в вулицької організації. Там на селах працює ДПМК-5. Теж ремонтує дороги. Готуємо відділення ПМСД первинної медико-санітарної допомоги, робиться там ремонт такий. Хотіли зробити поточний такий чисто. Як кажуть, маленький ремонтик, а він вийшов великий. І спочатку мали пофарбувати вікна, потім замінили. Мали пофарбувати двері, замінили. Мали поремонтувати ліноліум, стала плитка, і в результаті появилося відділення первинної медико-санітарної допомоги. Ну, як, як прийнято сказати, з євроремонтом. Щось подібне з відділенням швидкої допомоги теж на, на черзі лікарня, ремонти в лікарні. Поки що лікарня там робить своїми такими поточний ремонт своїми силами. На свої кошти вже з Нового року підключиться бюджет. От міський. Це Що живем, живем так, як всі, стараємося працювати і виконувати всі функції, завдання, які покладені на органи місцевого заборядування, кінець цитати. А як вам вдається, от ви кажете, що у вас якраз два роки, як у вас є об'єднана громада, додалося, мабуть, чимало сіл. Як ви вдається їх об'єднати? От згрупувати, щоб вони не відчували, що вони десь там дуже далеко і ніби так не потрібні цій громаді тільки десь так, як частинка? Вони були не потрібні до об'єднання нікому. Чому не потрібні? Тому що держава держава створила такі бюджетні умови для колишніх сільських рад, що вони були не потрібні. У нас була сільська рада, де, де був голова, бухгалтер, секретар, і що там було, і клуб був, і бібліотека, і все. От вся, вся громада, вся бюджет громади. От. Ці, ці, вони не могли за свої гроші нічого зробити. І сьогодні, якби оці старі сільські ради, військові часто, я не знаю, що було б. Скажіть, будь ласка, бізнес. Як у вас бізнес от працює? Бізнес це слово таке дуже гучно ну, сказано бізнес. У нас є місця, бізнесмени навіть. бізнесмени в основному ті, які, які в сфері торгівлі працюють. Uh -huh. Такого якогось виробництва у нас є, але невелике. ну, Випускає цегло один завод, випускає тротуарну плитку один бізнесмен. І так, мабуть, більше і нема таких. Є дві крупних таких. А ні, ще є плодоконсервний завод, дуже знаменитий, дуже хороший, такий, що, що постачає всі кондитерські фабрики України, забезпечує повидлом, варенням для, для наповнення там, кондитерських виробів. От і все. А то в сфері торгівлі багато, є магазини, дві, дві великих. Таких сучасних бази, тут матеріалів є, конкурують між собою, від того тільки послуг послуги, ціни виграють. Ну і в основному фермери, одноосібники. Є три крупних фермерських господарства. Одна агрофірма велика, які основні наповнювачі бюджету. Але зараз, зараз ви бачите, що аграрний сектор, бізнес, як можна так сказати, бізнес немає як такого бізнесу, тому що зараз реалізація затримується, ціни впали. Знову перекос цін, як був на початку 90-х. Боюся, щоб то не привело до кризи, а аграрний сектор дає в бюджет основні надходження. От, наприклад, відділення ПМСД первинної медико-санітарної допомоги, так кожен фермер купив вікно. От. Крупніший фермер купив дверний блок. От. Ще крупніший фермі подарував всю плитку облицовочну. І так. Це дуже добре, вони розуміють, що потрібно так, в цій громаді, щоб так, так само лікувати, щоб були. Це я кажу, тут просто навіть, навіть, навіть ну є такі, звичайно, такі, знаєте, але ж, люди всі різні. Тим більше є такі українці, він прекрасний хазяїн, ну куркуль. <рес> я не скажу скупий, ну, прижимистий. <рес> так Що є такі, але майже нема. Навіть в деколи. Бувало, ну я думаю, ну той фермер вже ніколи ні копійки не дасть. Мені кажуть, дає жертвою. активно бачите, війна тут розставляє всіх на свої місця. Дякую вам за розмову. Як ви погодилися з нами поговорити. Більше про життя Берестечківської громади. З вами була Алла Наточ на телеканалі Конкурент ТВ. До зустрічі!